Херсон – місто на лінії вогню. Щодня через обстріли тут руйнуються будинки, спорожнів мікрорайон Корабел, який знаходиться на острові. Більшість жителів звідси евакуювалися після того, як було ушкоджено єдиний міст, що веде до мікрорайону. Люди, які виїхали з острова, серед тих, хто отримав екстрену допомогу 10 тисяч 800 гривень із розрахунку на особу. Ці кошти стали підтримкою для острівчан на перший період.
Міст перебито, немає продуктів, е, світла, газу немає.
Мгм.
Ну, для існування нічого немає.
Мгм. Ви зараз оформлюєтесь на допомогу від Данської ради. Чи корисна буде ця, чи доречна буде ця допомога вам?
Ну, звісно, доречно, так, ми чекаємо.
Угу. Як пройшла ваша евакуація?
Отлично.
Е, яким чином вас
Ну, Вывезли.
з доп- Ви самі евакуювались чи з родиною?
Ну, был организован. Нет, мы с женой, с бабушкой.
Угу. Сподіваюсь, що ця допомога вам буде корисною.
Того еще и как.